Привіт всім патріотам України. Мене звати Денис Кравець. Я записую своє привітання і маю певну мету. Мету досить патріотичну, мету національну. Я перш за все звертаюся до всіх патріотів України. Це стосується кожного. Якщо ти мер міста або міністр уряду, студент, ну, або учень, лікар або вчитель, це не є так важливо. Головне, щоб ти був патріотом і любив Україну. Ми маємо на меті привітати Україну зі всієї країни. Цей проект є загальнонаціональний і має назву «Привітай Україну і покажи нашу єдність». Привітай Україну і покажи нашу єдність. Нашу єдність, українську єдність від Львова до Луганська, від Чернігова до Сімферополя. Я прошу вас, зніміть, будь ласка, відео, коротке відео привітання зі свого села, або селища, або району, або міста з коротенькою фразою «Я вітаю тебе, Україна». І скажіть, звідки ви, з якого ви села, району або міста, або з якого ви регіону країни. Ваше відео має бути невеликим, максимум десять секунд. Висилайте його нам на пошту піфагор собака укрнет. Наша електронна пошта піфагор собака укрнет. Ми чекаємо ваше відео до двадцятого числа, двадцятого серпня. двадцятого серпня ми монтуємо всі ваші ролики, і ви двадцять четвертого о десятій годині зранку буде цей ролик доступний в мережі інтернет. І ще, якщо ти палко шануєш Україну, но перебуваєш за кордоном, знімай відео і висилай його нам в штаб. І я впевнений, що саме це привітання побачить вся Україна. З Днем Незалежності, країна!